Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех. З вами я, Владислав Чайковський. Що, е, кінець літа вже, все. Це відео я викладаю тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. В один з, напевно, найскладніших по погодних умовах років. І відео моє буде присвячене одній людині, яка відігравала, відіграє, і, я думаю, буде відігравати дуже значну роль в моєму житті. А саме про Костю Сільхозпереділкіна, як можете ви вже побачити по моїй футболці. То що одразу зрозуміло, про кого буде відео. В цьому відео я хочу розповісти взагалі, по-перше, привітати Костю з днем народження, а по-друге, розповісти, е, як так взагалі сталося, що Костя став мені якби дуже близькою людиною, хоча я з ним майже не спілкувався отак от е, око в око, як то кажуть. Я його канал дивлюсь з дві тисячі шістнадцятого року, саме з червня. Е, як взагалі сталося? Ну, я був все життя, якби ось з дитинства, ну, не був ніколи пов'язаний з сільським господарством. Ну, якби були там родичі, які займалися землею, завжди з бабусею, з мамою, з дідусем на городі, з дитинства все це було. Але саме такої любові та натхнення до землі я ніколи не мав. Тобто, ну, був я дитиною, ось це дві тисячі шістнадцятий рік, це мені було одинадцять років, з десяти на одинадцять. І в один день мені просто в Ютубі по рекомендаціям вискочило відео Кості, як він з братом та батьком перероблювали задню колію на Ниві.
Всем привет! Вы на канале Сельхозпеределкин, и сегодня у нас двадцать первое июня две тысячи шестнадцатого года, и в этом видео мы с вами сделаем капремонт задней балки нашего комбайна. Как говорится, начало видео, что мы сами думали, чё ж выжрало. А внизу вот втулку чё выжрало, вот сверху чё оно было, как будто палец был оборван на этой стороне. Естественно, по одной стороне сразу выставили, прихватили сверху, сбоку там. Ну а вот такое у нас шасси в конце и получилось. Ну, в принципе, как бы основные технические характеристики исполняет того, что как бы ничего не отпало, ничего еще не согнулось. Покрутились здесь зад-вперед, поразворачивались.
Я потім ще побачив декілька його відео, потім на нього підписався і все. І пішло-поїхало, і я став жити разом з Сільхозпереділкіним, там всі мої однолітки зі школи, я пам'ятаю, я коли ще в школі навчався, там біжуть швидше там кудись, або погуляти, або там на якусь спортивну секцію, або там в музикальну школу, художню школу.
А Владік Чайковський приходить додому і чекає, коли ж там Костя викладе нове відео, там, чи вони про-, збирають соняшники, чи дискують, чи там збирають те жито, соломи багато, там і все-все це інше. Кожної людини дитинство запам'ятовується по-різному, і різні такі я-, яскраві моменти в ньому є. А в мене це канал Сільхозпереділкін і взагалі його блог Костін. Як би що не було, як би хто що не казав, а Костя і Сільхозпереділкін канал назавжди залишаться, залишаються і залишаться в моєму серці теплими спогадами, радісті оцієї дитячої, коли там ти бачиш нове відео, цікавленості оцієї і так далі. І, Костя, я звертаюсь до тебе, аж зараз аж сльоза наворочується. Неважливо, хто там що пише, неважливо там, чи падають просмотри, чи піднімаються. Я хочу, щоб ти знав, що в тебе є такі конкретні підписники, як я, які завжди тебе підтримують і завжди будуть спонукати продовжувати твою творчість. Бо, щоб ти знав, ти змінюєш життя. Ну, не був би, не було б Кості Сільхозпереділкіна, ким би був Владік Чайковський? Ну, художником якимось, да, наприклад. Ну, може, не знаю, там, може, якимось там правоведом мені там ще подобалось раніше, ну, таке, я не знаю, дизайнером. А зараз Владік агроном, агроменеджер, агроном, кому як зручно. І живу в полях, і живу з землею, і веду ютуб канал, і спонукаю людей України, фермерів України все більше приділяти уваги вашому ґрунту, нашому, вашому, щоб зберегти його для майбутніх поколінь. Про це веду канал. Костя, вся моя діяльність присвячена тобі. Того, що якщо б не ти, цього б всього не було. Ну реально, чужа мені взагалі людина, блогер з Ютубу, змінив моє життя взагалі в кардинальний інший напрямок. Ну, я б ніколи в житті не подумав, що я зараз буду стояти оце в полі соняшника і знімати якісь відео. Взагалі б ніколи не подумав. Я хочу подякувати твоїм батькам, якщо вони будуть дивитись це відео, що дякую вам за вашого сина. Завдяки його творчості, харизмі, я не знаю там чому ще, я зацікавився сільським господарством і знайшов себе в цьому житті. Костя, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі ніколи не здаватись, знімати далі ці відео. Я хочу, щоб ти знав, що ти людина, яка змінюєш долі людей в найкращу сторону. Тільки в кращу. Все, друзі. Дякую вам, Костя, зі святом. А надалі буде невеличка нарізка каналу Сільхозпереділкін. Все, друзі, бувайте. Підписуйтесь і на мій канал теж.
Что ты то говно снимаешь? Меня снимай, Юра. Ну а ты как такую погоду называть, это вы мне скажите. Всем привет. Вы на канале Сельхозпеределкин. Вышел, я думаю, достаточно эффектно, а не так, как всегда, на месте, да? Начинаем тут руками махать и рассказывать. Правіше візьми, правіше. Чи Кажу, правіше, блядь, топчеш нахер цей сонях. Ну, а тепер сразу така передмова. Це відео, ну, як завжди, сподобається. Не сподобається, точніше, <laughs> багатьом.
I've been keeping myself so busy, pushing out the misery, trying to find.
Не, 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 не. Хрячина, хрячина, диви. Андрон, Андрон ми його звемо, Андрюшка. Ти. Ет, ет, ет. Все нормально? Все, у тебе порядок тут? Короче.
Комплект турбіни треба, щоб був як на Ловолі, щоб я Костю обганяв на.
Так не просять. Кажу, дайте, пожалуйста, бідному.
О, на той год?
Ой-ой-ой-ой.
Ну, кукурузку ж.
Та ну не, не на да, если гру...
А де, де?
Если, если грунтовим, це ж е, ні, це ж вносили подсолнечник, може по куку, перед кукурузою, то есть зернові в цьому году даже не, не думай.
На той год только надо. Ну, сто процентов, да.
Горячина. Колбаса копчена, блядь. Ну, по два батончика це потом. Шпроты, блядь. Грибы. Колбаса вареная, блядь, какая-то там охотничья.
Ну, сосиски типа.
Да, потом, он диви, ще колбаса, ось ще одна, блядь.
<laughs> Ну, нарізано.
Ще одна, три сорта, короче. Ну, огурцы цілі, помидоры, огурцы, блядь.
Да. Не різані огурці, різані. Різані. І
Этот, пожалуйста, напитки две бутылочки. Вот это мы так работаем, блядь. Вот так надо людей кормить, блядь, а не там борщом, якось, якимся там. А тут надо шведский стол.
Сказал, метр сорок. Минимальный метр десять. И это еще непонятно, сколько он даст по осени.
Ну ти просто високий, чого ти починаєш?
Я просто высокий?
Да.
А, и вот он, а так как понять, Юра? Он, он высокий, Юр.
А.
Якщо, конечно, промазуємо по вазі, то тоді трошки більше. Ну, а так шістдесят. Ну, якщо що, в коментарях там спеціалісти виправлять. Ну, вроді.
Так а що вони?
Ну, пахота ото.
А, бугор.
Хорошо. А отут метр. Ні, то тут метрів тридцять, воно взяло, падло, і до нас на два метри заїхало, блядь. Ой, блядь, що б тобі.
Ну, ну, ну що, не, воно ж не видно.
Я, я вже казав, я вже ж показував, блядь, сліпі чи хер. Ну, там ідеально пройшов, нормально.
My breath slows, but my heart keeps running. I'm so fed up of the lies that my heart believed in.
Опа, ось так, боже, як мені страшно зараз. Ще не хватало на Новий рік пілюлей від страуса получить. Нормально. Вот выгружаем уже второй бункер во вторую машину. Я уже машинку на склад отвез. Сейчас это уже второй бункер. Накосим третий и на обед перерыв, покупаться, помыться и дальше в бой. Вот примерно так мы и косим, и ломаемся, и ума выматываемся, и чешемся, и все, что хочешь, у нас бывает.